Коли ми говоримо про кавун, це тіло, що представляє собою кулю. Далі, якщо ми порівнюємо, скільки разів один кавун важчий за другий, фактично ми порівнюємо маси їх, а вони пов'язані з об'ємами. Тобто, у скільки разів об'єм одного кавуна більший за об'єм другого, то у стільки ж і кавун буде важчий. Кавуни, тобто як тіла кулі, це подібні тіла. Так як діаметр одного з кавуна вдвічі більший від діаметра, то коефіцієнт подібності буде дорівнювати двом. А як ми знаємо, об'єми подібних тіл відносяться як К в квадраті, як К в кубі. Тобто два в кубі, а отже вісім. Таким чином, перший кавун у вісім разів важчий за другий. Відповідь Г. Тіло, утворене обертання куба навколо свого ребра. При обертанні куба навколо свого ребра, от, наприклад, навколо ребра ось цього, утворюється циліндр з висотою, що дорівнює ребру куба, от вона ця висота, і радіусом основи, що дорівнює діагоналі основи. Тобто, от фактично, при обертанні ось такого прямокутника навколо однієї зі сторін і утворюється наше тіло. Фактично, як ми сказали, це циліндр. Якщо довжина ребра куба А, висота циліндра буде дорівнювати А. Довжина радіуса основи циліндра – це довжина діагоналі квадрата, тобто буде дорівнювати А коренів з двох. Тоді об'єм циліндра за формулою це π радіус в квадраті і помножити на висоту. два а в квадраті множимо на А, буде мати два пі а в кубі. Відповідь два пі а в кубі. Як ми бачимо, це відповідь В.
Далі знаходимо об'єм тіла, утвореного обертанням круга навколо свого діаметра. В результаті ми будемо мати кулю. Об'єм кулі знаходиться як чотири третіх пі ар у кубі. В даному випадку радіус кулі буде дорівнювати радіусу круга. Діаметр круга А, то радіус А на два. Тому об'єм чотири третіх пі А на два до кубу. чотири третіх пі, тут А в кубі на вісім. Скорочуємо і будемо мати пі А в кубі, що ділиться на шість. Тобто одна шоста пі А в кубі. Відповідь, як ми бачимо, Г. Ми маємо вказати формулу для обчислення об'єму конуса. Об'єм конуса, формула у нас написана одна третя пі ар квадраті H в довідкових матеріалах. Площа основи – це площа круга пі ар в квадраті. А отже, ми можемо записати як одна третя S на H. одна третя S на H, як ми бачимо, це відповідь D. У нас склянка циліндричної форми, і нехай довжина радіуса основи дорівнює R. Тоді висота склянки буде дорівнювати два ер. Об'єм за формулою це пі ар у квадраті і помножити на два ер. Тобто два пі ар у кубі. Об'єм води, що вилила зі склянки, дорівнює об'єму кульки. Тобто ве два, наприклад, буде дорівнювати чотири третіх пі ар у кубі. Об'єм води, що залишилась, дорівнює різниці об'ємів склянки і кулі. Тобто В буде дорівнювати від два пі ар у кубі, ми віднімаємо чотири третіх пі ар у кубі.
Від двох, якщо звести до знаменника три, це шість третіх, віднімаємо чотири третіх, будемо мати дві третіх пі ер у кубі. Тому шукаємо відношення. Це ве один до ве два. дві третіх пі ер у кубі ми ділимо на чотири третіх пі ер у кубі. Скорочуємо. І в результаті будемо мати два до чотирьох або один до двох. Таким чином, відповідь один до двох. Відповідь один до двох – це відповідь В. Свинцеву кулю переплавили в кульки. Тобто, фактично, об'єм великої кулі дорівнює об'єму всіх маленьких кульок. Об'єм великої кулі – це чотири третіх пі ер у кубі. У нас радіус п'ять сантиметрів, тому будемо мати чотири третіх пі п'ять у кубі кубічних сантиметрів. Об'єм однієї маленької кульки дорівнює чотири третіх пі, у нас уже радіус один сантиметр, тобто один у кубі. Отже, буде дорівнювати чотири третіх пі кубічних сантиметрів. Тому для того, щоб знайти скільки кульок, ми поділимо ці об'єми і будемо мати чотири третіх пі на сто двадцять п'ять, це п'ять у третьому, ми ділимо на чотири третіх пі. сто двадцять п'ять маленьких кульок. Відповідь А. Нам відома довжина основи конуса. Це довжина кола два пі ер, вісім пі. Таким чином ми можемо знайти, що радіус основи конуса буде дорівнювати вісім пі ділимо на два пі, будемо мати чотири, чотири сантиметри. Радіус у нас основи О А, висота три, радіус основи чотири, висота С О три. Нам потрібно знайти довжину твірної, тобто з прямокутного трикутника С О А ми знайдемо гіпотенузу С А за двома катетами. три, чотири, отже, твірна буде дорівнювати п'ять. Можна пересвідчитись за теоремою Піфагора. Таким чином, відповідь Г.
Осьовим перерізом циліндра це прямокутник А Б С Д, діагональ якого дорівнює десять сантиметрів. Ну, нехай це діагональ прямокутника А С десять сантиметрів. Висота дорівнює вісім сантиметрів. С Д вісім сантиметрів, А С десять сантиметрів. Тому з прямокутного трикутника А С Д знайдемо катет А Д за теоремою Піфагора. А Д корінь квадратний із А С в квадраті мінус С Д в квадраті. Тобто корінь квадратний з десять у квадраті відняти вісім у квадраті. шість сантиметрів А Д, сторона нашого прямокутника. Нам потрібно знайти радіус. В осьовому перерізі А Д – це діаметр. А отже, радіус два рази менший, три сантиметри. Як ми бачимо, це відповідь В. Два, дві кулі – це подібні тіла. Якщо радіус збільшується у два рази, фактично це коефіцієнт подібності, який дорівнює двом. Об'єм тоді збільшується, як ми говорили, відношення об'ємів – це К в кубі. Отже, якщо радіус збільшити у два рази, то об'єм збільшиться в два в кубі, тобто у вісім разів. Відповідь Г.